Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Скільки важить людський мозок? два з половиною кілограма, два кілограми, один і три кілограма, три з половиною кілограма. Правильна відповідь – людський мозок важить приблизно один і три кілограма. Що таке монпасьє? Шоколадки, іриски, льодяники, печиво. Льодяники – дрібні різнокольорові льодяники з вираженим ароматом. Який орган людського тіла споживає найбільше енергії? Серце, печінка, мозок, нирки. Головний мозок є найбільш енерговитратним органом людського тіла. Скільки днів триває карнавал у Ріо-де-Жанейро? Два дні, чотири дні, п'ять днів, сім днів. Щорічно фестиваль у Ріо-де-Жанейро триває протягом п'яти днів. Кухня якої країни є найкориснішою? Французька, італійська, китайська, японська. Перше місце за популярністю та корисністю в рейтингу відводиться кухні японській. Це й не дивно, адже жителі Японії живуть досить довго і можна сказати, що нічого не знають про хвороби. Скільки учнів було в Ісуса? П'ять, десять, дванадцять, двадцять. В Ісуса було дванадцять учнів, які йшли за ним під час його служіння. У якому морі розташований Бермудський трикутник? Саргасове, Карибське, Бермудське, Червоне. Бермудський трикутник розташований у Саргасовому морі. Який птах підкладає яйця в чужі гнізда? Трясогузка, сойка, тетерів, зозуля.
Зозуля – єдина з усіх птахів, яка підкладає свої яйця в чужі гнізда. Яке жіноче ім'я походить від латинського і означає «рідна»? Наталія, Ольга, Марія, Тетяна. Ім'я Наталія латинського походження, перекладається як «рідна» або «різдвяна». Як називається традиційний український танець? Вальс, гопак, народний, естрадний. Гопак називають національним танцем України.